двадцять п'ять відсотків – це, звичайно, багато, тому що в цілому це п'ятдесят відсотків, але тут треба розуміти, що тарифи вступлять в дію двадцять шостого серпня, тобто через двадцять один день. двадцять один день було дано на переговори між Індією і Вашингтоном, Росією і Вашингтоном, Індією та Росією. І навіть в самому указі зазначено, що ці тарифи можуть бути змінені, якщо Індія та Росія, ну, спростивши, узгодять свої питання там національне, з національною безпекою, економікою, політикою Сполучених Штатів. Тобто, по суті, це двадцять п'ять відсотків додаткові, це запрошення до переговорів. А дуже дивно відреагували ринки нафти. Тобто ми очікували, що нафта піде вгору, натомість нафта, ціна на нафту навпаки почала знижуватися. Зрозуміло, що це поки такі дуже перші реакції, на які не варто, мабуть, звертати увагу, а, і вони можуть бути викликані в тому числі і заявою Марка Рубіо про те, що буде важливе оголошення, і тим, що ринки не дуже вірять поки що, що будуть а, посилюватися ці вторинні санкції, вторинні тарифи на країни, які купують російську нафту, і не впевнені в тому, що а, тарифи на Індію, ці двадцять п'ять відсотків, все ж таки вступлять в законну силу. При цьому ми бачимо, що з іншого боку Саудівська Аравія – це той альтернативний постачальник, і насправді третій постачальник а, після Сполучених Штатів і Росії а, нафти до Індії, вони підняли свої ціни для азійського ринку, тобто фактично для Індії, будучи, значить, впевненими навпаки, що вони будуть ці поставки здійснювати. І якщо говорити про вплив на Індію, то це насправді серйозні сан-, це серйозні такі вторинні санкції або тарифи для Індії. Експорт з Індії до Сполучених Штатів складає майже сто мільярдів доларів по року, тобто це велика сума. А економісти, експерти, аналітики очікують, що за наслідком цих тарифів, якщо вони будуть все ж таки вступлять в законну силу і протримаються, для прикладу, до березня двадцять шостого року, зростання В В П Індії може бути зменшено на нуль цілих чотири десятих — нуль цілих шість десятих відсотків. Це суттєво, це при тому, що В В П Індії сміливо йшов вгору, і проблеми Індії всі ніби були вирішені, і інфляція була приборкана, і минулого на, остань, на передостанньому засіданні Центробанк Індії навіть знизив подвійну облікову ставку, але зараз ми бачимо, що ситуація розгортається навпаки. Ми бачимо суттєве збільшення продажу валютних резервів Центробанком Індії, тобто вони це роблять для того, щоб підтримати рупію, а при цьому все одно курс індійської валюти рухається донизу.